Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні у нас буде дуже цікаве заняття. А про кого ви впізнаєте, вгадавши загадку? В нього дуже яскрава родина, в кожного гарна червона кофтина. Цятки чорніють на круглих боках. В світі нема красивіших комах. Ви здогадалися, хто це? В кого чорна кофтина з чорними цятками? Так, звісно, це сонечко. Червону половинку горошини на шести чорних лапках всюди називають ласкаво. У нас сонечком, в Західній Європі божою овечкою, сонячним телятком або сонячним жучком. Сонечко – це маленький кругленький жучок. У нього червона з чорними цяточками спинка, шість чорних лапок ніг, є голова, груди, черевце. Сонечко вміє літати, повзати по траві. Сонечко, сонечко, полети на небо, там твої діточки всім дарують квіточки. Цю пісеньку наспівують діти, коли симпатична комашка дріботить по долонці, нарешті дає себе вмовити, піднімає лаковані надкрила, випускає прозорі крильця і відлітає. Восені сонечка ховаються під суху траву та листя. Буває, що сонечка зимують у всіх на виду, на стовбурі дерева. Їх поливає дощ, засипає сніг. Щоб не змерзнути, вони ще сотні втрачають воду, підсихають і засипають до весни. А з приходом тепла сонечка влаштовують свої будиночки на листі і квітках різних рослин, відкладають яйця неподалік від колонії попелиць, прикріплюють їх до нижньої сторони листків. Через 1-2 тижні з'являються лічинки, а через 4-7 тижнів личинки перетворюються на лялечку, яка підкріплюється до листка і згодом з кокону з'являється повністю формоване доросле сонечко.
Сонечко дуже корисна комашка. Вона з'їдає шкідливих комах. До речі, про їх апетит. Вони надзвичайно ненажерливі і можуть з'їсти за добу до сотні дрібних комах, попелиць, павутинних клещів, червеців, білокрилок і не лише дорослих особин, а й личинки та яйця. Буває, що сонечка нападають навіть на гусениць метеликів. Удень кожному сонячному телятку потрібно півсотні попелиць, а личинкам не менш тисячі. Ми звикли вважати, що сонечко має червоне забарвлення і чорні крапки на спинці. Насправді сонечка бувають різних кольорів – червоні, чорні, жовті, помаранчеві і білі. Є також сонечка не лише з чорними, а й з білими крапками, кількість яких у різних видів може варіюватися від 2 до 22. До слова, крапки означають не кількість років життя, як дехто вважає, а належність до певного виду. Коли наступного разу побачите жучка сонечко, полічіть його крапочки. Нам зазвичай найбільше відоме семикрапкове сонечко, але у світі їх існує понад 5000 видів. Навіщо ж сонечку такий яскравий наряд? Щоб не чіпали і не кривдили. Яскраве забарвлення сонечка є попереджувальним знаком для ворогів. Насамперед птахів. Один раз птах спробує поласувати сонечком, то відразу виплюне його, як тільки воно потрапить до рота. Адже сонечко виділяють їдку жовту рідину з неприємним смаком та запахом. Так сонечко захищається від ворогів. Забарвленням попереджає про те, що вона неїстівна. У житті сонечок дуже багато секретів. Наприклад, навіщо вони збираються в багатотисячні стада і сидять на одному місці? Погляньте, це сонечко обліпили прибережні камені. Зрозуміло б, що збиралися тісною родиною в зимові холоди, а влітку? Вчені припускають, що під час таких посиденьок сонечка обмінюються якоюсь дуже важливою для них інформацією.
Іноді сонечка поводяться зовсім незрозуміло. Траплялося, що у спекотні дні вони хмарою налітали на людей, які загоряли на пляжі. Загалом у житті цих дивовижних комах нерозгаданих таємниць вистачить і на частку майбутніх дослідників. Сонечко вважається символом удачі, добра, благополуччя, довірливості. Тому в багатьох культурах убивство цієї комахи заборонено. Ось таке цікаве заняття у нас вийшло сьогодні. На все добре вам, малята. До зустрічі!